Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За історією світу не було такого співвідношення військових сторін, як було під час оборони Маріуполя. Тому оборона міста була неефективною. І хто за цим стоїть, в інтерв'ю Наталії Мосейчук розповів начальник штабу полку Азов Богдан Кротевич Тавр, який повернувся з російського полону. За його словами, у Маріуполі у Росії була повна перевага. Перевага в авіації. У нас не було жодного літака, у нас не було корабельної артилерії. На нас було зав'язання. Тоді я думав, що було двадцять тисяч. Зараз я розумію, що більше військових Р Ф, ракетні системи залпового вогню, це артилерія, танки і так далі. У нас все закінчується, не відновлюється, а у них ще і ротація відбувається. Тобто вони завозять одну Б Т Г, вона два тижні, місяць повоювала, втомилася, бо це втомлює, і потім міняється, згадує захисник. Як так сталося, що Маріуполь взяли? За словами Кротевича, у нього є чіткі прізвища, які він готовий озвучити в Генпрокуратурі. Коли я закінчу питання з обміном полонених, коли полк Азов отримає танки і артилерію, яку ми втратили на Азовсталі, я обов'язково напишу листа в офіс генпрокурора, щоб люди, які винні в тому, що оборона Маріуполя склалася от так, як вона склалася, понесли покарання, наголосив азовець. За його словами, ситуація з обороною Маріуполя – це оперативно-стратегічний рівень того, що там відбувалося. Я є свідком, один із небагатьох я, Редіс, командир Азова Денис Редіс, Прокопенко і старший лейтенант Харков. Харков Андрій, начальник оперативного відділу О З С П Азов, який, на жаль, загинув. Ми були свідками того, як відбувалося планування оборони Маріуполя. Тоді вже ми казали про це, що є проблеми. Я людина радикальна, емоційна. Редіс, звичайно, більш стриманий, але чіткіший, бо він командир. Якщо питання є в тому, чи Маріуполь здали, я скажу, що ні. Це просто халатне відношення до ворога і до планування. Я з дві тисячі п'ятнадцятого року розумів, що напрямок Криму не закритий. Просування ворожих військ з Криму було логічним. Відтак ділянку з'єднання окупованого півострова із материковою Україною необхідно було захищати. Так ми б опинилися в оточенні, тому що саме кільце Маріуполя зачинило інше угрупування, східне, яке пройшло між Волновахою і Маріуполем. Вони закрили кільце між Нікольським і Маріуполем. Ми чекали десантної висадки російських військ із морського узбережжя. Її так і не відбулося. Було поповнення сил вище Бердянська, але це не зона відповідальності об'єднаних сил. Це мало контролювати О К «Південь». Мене це дуже зачіпало, коли ми були на Азовсталі. Не спали взагалі, але досвід, який ми отримували, ми всі вважали, що ми загинемо. Я вважав, що треба передавати, про це казати. І я хотів би, щоб люди, які винні, понесли відповідальність, зазначив Кротевич. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.